Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Чи зараховувати сюди ж неправдиве донесення наслідком їх заяву вчорашнього Володимира Зеленського чи позавчорашнього, він говорив з журналістами, сказав, що ситуація в Куп'янську контрольована і, власне, звідти росіяни будуть вибиті. Ну, але в Куп'янськ це та сама історія з інфільтрацією.
В Куп'янську інша ситуація. Тобто там, насправді, якщо вивести мапу, якщо вести це можливість і спроможність для глядача, щоб тобто там є інша ситуація, і ворог там інфільтровується лише з одного боку і немає тиску з іншого флангу.
Я зараз спробую.
Ворог інфільтровується з півночі в Куп'янськ, а з сходу намагається тиснути по лівий берег Осколу. Але ми отримуємо плацдарм на лівому березі річки Оскіл саме для того, аби інші підрозділи могли мати можливість зачищати Куп'янськ. Тому що сьогодні по лівий берег річки Оскіл, те, що ми там тримаємо плацдарм, дозволяє нам відсунути FPV-шні розрахунки ворога і не давати їм перерізати нашу логістику наших підрозділів підвіз до Куп'янська. Ось ми бачимо Куп'янськ, трішечки проскрольте на себе, щоб було більший масштаб. Так, щоб я... Ні-ні-ні, не навпаки, щоб масштаб був загальний. Ось, ви бачите, є отака яма велика. Ось з точки однієї червоної від Куп'янську пролягає річка Оскіл. Тобто дуже видно, ось ця така вм'ятина, впадина, це є плацдарм на лівобережжя річки Оскіл. І його сьогодні утримують наші бійці, намагаються не давати просуватися ворогу. І за цей час нам потрібно провести стабілізаційні дії і вибивати ворога з Куп'янська. Чому? Тому що якщо ворог виб'є нас з лівого берега Осколу і вийде по рубежі річки, він зможе застосовувати свої підрозділи для того, аби перерізати нашу логістику і серйозно впливати там на такі населені пункти, як Грушівка, Благоданівка. І таким чином це ж наша логістика. Це траса, яка з Шевченкова веде до Куп'янська, і ми використовуємо її якраз для того, аби обороняти місто. Тому є на сьогоднішній момент перспективи того, що ми стабілізуємо ситуацію, і там є хороші якісні підрозділи, які це роблять.